В цьому відеоролику хочеться поговорити про саму сильну фігуру у шахах і саму дорогу фігуру – це ферзь. Це дальнобойна фігура, тому що ходить по вертикалях, горизонталях і косих лініях, які називаються діагоналями. Ферзь оцінюється в 9 одиниць, і зазвичай, якщо один з шахістів губить свого ферзя, швидше за все він визнає свою поразку. Грати без ферзя дуже важко. І саме у ферзя шахіст намагається перетворити свого пішака, який пройшов свій нелегкий шлях до крайньої горизонталі. І так, давайте подивимося, які є можливості у цієї фігури. Для зручності я розташував ферзя в центрі дошки на полі d4. І зараз ми покажемо всі поля, на які ферзь може піти. Ось по вертикалі D всі поля, позначені кружечками, це можливі ходи для нашої фігури. Як бачимо, ферзь може піти на одну клітинку одним ходом, може піти на дві, на три клітинки, з одного краю в інший край дошки. Шахіст розуміє, що у ферзя дуже великі можливості. Як бачимо, він контролює дуже багато полів в різних напрямках, тому він визначає, куди піти, яку фігуру захистити або побити фігуру суперника. Ось, ми бачимо, можливості ферзя досить сильні. Не дивлячись на це, ферзь не може ходити як кінь, тобто перестрибувати фігури суперника. Так само ферзь може бити фігури. І давайте для зручності ми ферзя знову залишимо в центрі і постараємося зараз розташувати деяких пішаків. І подивимося, як може виконувати взяття ферзь. Умовно, пішаки у нас не рухаються, і зараз ми подивимося, як може у нас бити ферзь ці фігури. І так, з поля d4 спочатку ферзь може побити пішака на полі g7, потім на полі b7.
По сьомій горизонталі. Потім по діагоналі бачимо пішак F3. Його можна побити. Після цього ферзь може побити пішака на полі Е2. Потім по другій горизонталі ферзь може побити пішака А2. І в кінці кінців може побити пішака А5. Ось, бачите, така ламана траєкторія, але ферзь ходить по лініях прямих, косих, але не ходить буквою Г, як кінь. Так само ми повинні розуміти, що ферзь повинен оцінити, якщо у нього є можливість бити фігуру суперника, він повинен оцінити, яку фігуру йому краще побити. Давайте для ілюстрації покажемо. Ось у нас є деякі фігури. Я їх розташував. Тура, слон, кінь і пішак. Звісно, ми розуміємо, що цінність фігур різна. Тура оцінюється в 5 одиниць, пішак одиниця, слон і кінь по 3 одиниці. Шахіст оцінює, що тура найдорожча фігура, і швидше за все ферзь буде бити саме туру, найдорожчу тут фігуру. Але бувають ситуації, коли пішак, найдешевша фігурка, яка зараз має перетворитися у ферзя, є найдорожчою. І ферзь швидше за все буде бити не туру, а цього пішака.